Найближчої ночі в Україні знову очікуються заморозки. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, за даними синоптиків, заморозки будуть на поверхні ґрунту у 10 областях нашої країни. Вночі у всіх західних, Житомирській та Вінницькій областях на поверхні ґрунту заморозки від 0 до мінус 3 градусів морозу. Йдеться в попередженні. Через це у вказаних областях оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Також цими вихідними синоптики прогнозують теплу та сонячну погоду без дощів. Очікується, що повітря вдень прогріється до плюс 18, плюс 23 градусів, а на сході взагалі буде до плюс 26 градусів. Скрізь в усіх областях України ніяких дощів. Багато сонця, білих хмар, море бузку і розлита в повітрі розкішна природна парфумерія. За даними Укргідрометцентру, приблизно така погода зберігатиметься й до кінця квітня. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!